Боротьба із корупцією і з організованою злочинністю – основні завдання обласної прокуратури. Проте поки що правоохоронців не переорієнтовано на виявлення корупціонерів серед посадовців вищого рівня. Скільки цього року хабарників посадили за ґрати та скількох ухильників від військової служби розшукали працівники прокуратури, дивіться далі у сюжеті.
За останні 8 місяців спільні заходи міліції та прокуратури були малоефективними, не покращили криміногенну ситуацію в області, визнає Микола Якимчук. Проте результати все ж таки є.
Так, до суду скеровано 39 кримінальних проваджень за ознаками корупції. Проте зусилля правоохоронців не переорієнтовано на викриття злочинів серед посадових осіб вищих рівнів.
Прокуратура за останні 8 місяців майже не направляла судово-обвинувальні акти проти службовців першої-четвертої категорії, окрім одного посадовця місцевого самоврядування.
Якщо сказати людською мовою, це четверта категорія, це голова сільської ради, так, який затриманий за корупційне правопорушення.
Окрім цього, Микола Якимчук зазначив, що нестабільну ситуацію в Україні використовують так звані організовані злочинні угрупування. Правоохоронці це розуміють і готові дати відсіч бандитам.
Ви бачите, мабуть, є свідками, що у нас вже також піднімає голову організована злочинність, оті десь постріли, ті вчинення дій, хуліганських дій або нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть потерпілих.
Є і певні результати у боротьбі з хабарниками, не надто високі, проте кращі, ніж минулого року.
Слід відмітити, що впродовж поточного року до реального позбавлення волі засуджено 6 корупціонерів. При тому, що в минулому році жоден корупціонер не був засуджений до реального позбавлення волі.
Знайшли правоохоронці й тих, кому вдалося ухилитися від військової служби.
Працівники міліції розшукали 13 осіб, які підозрювалися у вчиненні злочинів, пов'язаних з ухиленням від військової служби.
Звернув обласний прокурор увагу і на те, що 14 осіб, які підозрюються в ухилянні від військової служби та органів досудового розслідування або суду, досі розшукують. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.